Українська страва для душі і тіла. Це та затишна, тепла, як зараз кажуть, комфортна їжа, яка збирає за столом усю родину, а інколи й не тільки родину. Тому сьогодні я нічого не вигадую, ліплю просто вареники з сиром і хотіла показати вам, як я буду їх запікати в горщику. Це надзвичайно ніжно, це дуже смачно, а ще це практично, тому що якщо їх пізніше підігріти в тому самому горщику в духовці, на смак вони будуть такі, як свіжозварені. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб побачити, як це відбувається. А ще не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки і писати в коментарі. Мені дуже приємно їх читати. А я вам поки покажу, як я роблю ці вареники.
Тісто роблю зазвичай заварне. До борошна додаю чайну ложку солі, зо три столові ложки олії, заливаю окропом, щоб постояв дві-три хвилини, і перемішую. Спочатку ложкою, щоб не пекло в руки, а потім ложку забираю і продовжую руками. Вимішую довгенько, хвилин десять так точно. Коли роблю вареники з картоплею, часто роль окропу виконує картопляний відвар. Коли робила домашній сир, інколи робила на сироватці. Але то залежить від ситуації і що є під руками. Для зручності тісто перекладаю на чисту поверхню і ще добре вимішую та формую кульку. Зразу не обов'язково, що вона буде гладка, але як відпочине, буде ідеальна. Ось так. І відкладаю її поки в миску відпочивати хвилин ще на двадцять. Обов'язково накрила, щоб не завітрилася. Тим часом приготую начинку. Подрібню зубок чеснику, можна через чесникодавку, але мені зручніше так. Чеснику багато не треба, лише нотку легку його придати. Це важливо. І додаю до сиру. Також додаю яйце і добряче посолю.
Тепер вимішую до однорідності. Обов'язково пробуйте начинку на смак, щоб вона була смачна, бо весь смак вареників залежить від смаку начинки. Я роблю таку добре посолену начинку. До речі, такий варіант вареників із солодкою начинкою також смачний. Все, начинка готова. Тепер дрібненько нарізаю цибульку до засмажки. Звісно, вареники з сиром я обожнюю ще з дрібними шкварочками в придачу. Але сьогодні роблю так. Розтоплюю добрячий шматок топленого масла. Сьогодні ним змащувати буду наші вареники. І обсмажую цибульку. А ще в кінці трішки підсолю. Так, тепер дістаю наше тісто. М'яке, слухняне і еластичне. А коли звариться, буде ніжне-ніжне. І, до речі, підходить для заморозки. Хвилинку його промну і розділю на дві частинки. Одну частинку проминаю, скатую в кульку і відкладаю знову. І накриваю. А іншу проминаю руками і буду розкачувати в тонкий пласт, товщиною десь два-три міліметри. До речі, ви замітили, що я ще не підсипала борошна? Таке тісто не липне до рук, воно чудове. Але з часом під пласт тіста все ж таки підсиплю трішки борошна, щоб більш ковзало по поверхні. Мені особисто так зручніше. Ось такий пласт. Тепер ножем для піци або кому чим зручно розрізаю тісто на квадратики.
Незручні краї позабираю. І можна починати вареникотерапію. На квадратик тіста накладаю начинки ложечку, загортаю його і добре заліплюю, щоб не було дірочок. Так зліплюю і всі-всі квадратики. Вареники дозволяють не лише проявити кулінарну майстерність, а й мають заспокійливий вплив на особу, що їх готує. Звісно, добре, коли до процесу долучаються всі члени сім'ї, але я буду збиратися з думками сьогодні сама. Процес такий, що поки руки працюють, в голову думки гарні лізуть. Дихання стає спокійніше, організм любов'ю наповнюється і, відповідно, і наша страва. Недарма ж смак однієї страви часто залежить від того, хто її готував, і від його настрою чи духу. Тут же й другу кульку розкачала і повторюю все те ж саме. Розрізаю на квадратики і буду знову ж заліплювати вареники. Взагалі настрій на кухні – це багато нюансів, які треба створювати самій, щоб проведений час там був з задоволенням. Зі шматочка тіста, що залишилось, на нього не вистачило начинки, я зліпила варенички. Заодно й покажу теж, як я їх подаю. Ось скільки смакоти наліпилося. Тепер киплячу воду в каструлі я добре підсолила і закидаю туди вареники, так, щоб точно не було видно дна. Тепер легенько порухаю ними в воді і варю кілька хвилин після закипання. Коли вони вже такі м'якесенькі, надуті, то готові. Дістаю основну частину в макітру. Подивіться на оцих ніжних красунчиків, ну як їх можна не любити? Макітра добре тримає тепло, тому подаю їх завжди в макітрі.
Поливаю їх засмажкою з цибулею і добряче потрясу та попідкидаю, щоб кожний з них помастився в маслі. М-м. Отже, можна й до столу. Але і ще одну партію можна злегка недоварених вареників закидаю в горщик. Поливаю вершковим маслом для ніжності і зверху сметанку, не жаліючи. Тепер знову добряче потрясти, щоб все там подружилося. Насправді це дуже захоплюючий процес. І ви обов'язково, обов'язково спробуйте такий варіант вареників. Тепер накриваю їх кришкою і в духовку при сто шістдесят градусів приблизно п'ятнадцять хвилин. Воно буде булькати, шкварчати, значить готово. А тим часом в каструлі варяться варенички. І я подрібнюю чесник разом з петрушкою для них. Готові варенички викладаю в тарілку. Поливаю їх також залишками розтопленого масла і додаю туди чесник з петрушкою. Все гарнесенько трясу і можна подавати до столу. Це така зовсім проста і пікантна страва. Дістаю наш горщечок з вареничками з духовки, відкриваю кришку і серце завмирає. Тепер точно кличу всіх до столу. Скажіть, чим вам не романтична сімейна вечеря? І напишіть в коментарях, що би ви ще додали до такого столу. Мені дуже цікаво. А поки вам покажу цю ніжність. Це дуже смачно, дуже. Якщо пізніше знову в горщику зі сметанкою їх запхати в духовку та нагріти, вони будуть смакувати як свіжі. Це дуже смачно. А вам бажаю гарного тижня та побачимось знову за тиждень в неділю.